Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо строїти Ендер Дракона. Но перед початком відео не забудьте підписатись на канал. Наша ціль п'ятдесят підписників, а на даний момент нас вже тридцять п'ять. Дякую вам за підписки. М, Я вже взяв матеріали і зараз будемо строїти. Ну, я спочатку хочу викопати землю і зараз покажу, що я хочу зробити. Вот таке ми зробили. Це пісок душ. Я його поставив, а потім будемо строїти Ендер Дракона. Ну що, починаємо будувати. Збудували тулуб, далі робимо крило. Зробили перше крило, далі робимо друге, а далі голова. Будуємо голову.
Ми вже доробляємо голову. Ще треба оце все. Ми зробили ендер дракона. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підпишіться на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!